Ну що, доброго всім здоров'я! Якщо ви прокинулись після свят, або просто після, наприклад, гострої солоної їжі, або трошки не пильнували свій питний режим ввечері, то зранку нас можуть очікувати неприємності в виді набряків. І перше, що я вам хочу сказати, треба обов'язково випити води. Не бійтеся пити воду, якщо ви набряклі. Тому що як тільки наш організм отримує чисту, хорошу воду, він розуміє, що йому не треба накопичувати зайву і починає позбавлятися небажаної рідини, яка після вживання алкоголю, після солоної їжі застрягає не в клітинах шкіри, а в міжклітковому просторі. Від того ми набрякаємо. Так, слов'янки схильні до набряків, оскільки по більшості ми маємо гравітаційно-пастозний тип старіння, більшість дівчат після сорока мають зайву вагу, а жирова тканина любить накопичувати рідину, оскільки вона гігроскопічна. І перше, поки я з вами почну масаж обличчя, я вам розкажу поки свою епопею з волоссям. Так, я постриглася. Тепер я проколола три курси мезотерапії голови. Я п'ю вітаміни, називаються вони Пріорін. Це дуже добрі вітаміни для шкір, для волосся, шкіри і нігтів. В основному вони продаються для волосся. Також я купила собі такий тонік, який після миття я наношу по проділах голови і мрію, мрію про хороше волосся. Також в останньому ефірі перукар показала мені щіточки для масажу голови, і тепер кожен раз, коли я роблю маску або кондиціонер для волосся, кожен раз, коли я мию голову, я роблю масаж голови, від чого отримую шалене задоволення. Масаж голови не тільки покращує ріст волосся, масаж голови ще додатково заспокоює, впливає класно на центральну нервову систему. Ну що, ви готові? Сьогодні ми зробимо масаж, який позбуває зайвої рідини. Це лімфодренажний масаж. Ще раз, для тих дівчат, які схильні до набряків, мають зайву вагу. Не тільки важливо виганяти зайву вагу, а ще й дуже, дуже і дуже важливо мати пружну, хорошу шкіру, доглядати правильно. Тому що коли дівчата худнуть, кажуть, я пішла на марафон схуднення, Женю, я втратила обличчя, допоможи мені. Ну, вже після драки кулаками не машуть, як то кажуть. Тому ми не тільки виводимо зайву воду, ми ще правильно доглядаємо за шкірою. Давайте почнемо спочатку. Перед тим, як робити масаж обличчя, ми мусимо підготувати шкіру. Якщо у вас суха шкіра, можна просто протерти тоніком. Якщо жирна, вмитися умивачкою, після того протерти тоніком.
Якщо у вас є макіяж і ви робите масаж вдень або ввечері, обов'язково треба зняти макіяж. Макіяж класно знімається за рахунок молочка. Що відбувається? Ви виплекаєте свою гідроліпідну мантію. Таким я користуюсь щодня. Це молочко і тонік для сухої нормальної шкіри, молочко і тонік для жирної комбінованої шкіри. Вони найкраще знімають тональний крем і підготовують наше обличчя до масажу. Прям подивіться, ви зазвичай питаєтеся, Женя, що з ним робити? Ми наносимо його на шкіру і гарнесенько, особливо для дівчат з жирною шкірою, з чорними цяточками приторможуємося на ділянках, які схильні у нас до надлишку сального секрету. Біля носика, на підборідді, навіть суха шкіра час від часу має розширені пори, має висипку. Тому ці діляночки ми опрацьовуємо класно, доходимо до ключиць, перевертаємо наш ватний диск, на ньому, бачите, забирається тональна основа. Перевертаємо сухою стороною, ми забираємо надлишок молочка. Якщо у вас є ес пе еф, крім тонального крему, ви мусите зробити доти очищення молочком, поки ваш ватний диск, дивіться, який він брудний, поки ваш ватний диск не стане чистим. Тож молочка доволі багато, але в ньому є великі плюси. Перше, він забирає надлишок мертвих клітин за рахунок молочної кислоти і тим самим стимулює ріст нових кліточок. Друге, не руйнує наш, нашу гідроліпідну мантію, забирає лише надлишок сального секрету. Під час очищення зволожує, дає олійки, а от е, серія для жирної комбінованої шкіри з зеленою наліпкою, вона себе регулює. Ви можете після молочка умитися водою, якщо шкіра просить. Якщо ви любите пінку або гель, ви можете умитися пінкою або гелем після молочка, не до молочка, тому що коли ми вмиваємося до молочка, всі пінки, муси, гелі не можуть розчинити ані тональний крем, ані ваші ес пе еф засоби. Тому вони наносяться, пінки і гелі, вже після молочка. Дивіться, третій ватний диск. Ще трошечки є, але вже закінчується вся моя тональна основа, і ви бачите мене абсолютно голеньку. Так, шкіра в мене чутлива, тобто я червонію після очищення тонізування. Це нормальна історія, дівчата, всі ми люди. Далі, що робить молочко? А молочко очистило, підготувало нашу шкіру, а тепер ми завершуємо етап очищення тоніком. Гарно-гарно ми з вами протираємо обличчя, перевертаємо ватний диск, відновлюємо пе аш шкіри, наші засоби будуть діяти значно краще. Тонік не тільки дуже корисна, а ще й дуже приємна процедура.
Ми наносимо обов'язково на діляночку там, де наші мімічні зморшки. Дівчата, сьогодні ми зробимо ще й масаж для губ. Щоб вони в нас були пухкі, красиві, сексуальні, гарні, ми зробимо з вами масаж для губ. Тому я наношу крем для губ. Ви можете нанести також крем для повік, тому що коли ми робимо масаж повік, дуже добре, коли вони зволожені. У нас зараз Рінова, любимиця всіх, який потемніння забирає і укріплює ділянку довкола очей. Все, підсох мій тонік, беру любов любовно, чотири олійки масажні, змішані в певній концентрації, ідеальній для вашої шкіри. І наношу його не тільки на обличчя, шию, декольте, а ще й на кутикулу для того, щоб нігтики були дуже красиві. Його треба зовсім трошечки, дівчата. Є таке правило, краще додати, ніж забрати, тому ми наносимо ще довкола пальчиків. Мені вже треба робити корекцію, але в мене кутикула ідеальна. Я коли приходжу до манікюра, завжди отримую компліменти. І ми з вами наносимо нашу масажну олійку на все обличчя, шийку, декольте і починаємо виводити набряки. Нам треба повністю розбудити нашу лімфатичну систему. Бажано пройтися, можна пострибати, та? Тобто, щоб з ніжок, тобто, знаєте, є такі от на скакальці пострибати, просто зробити вібрацію можна, але можна, якщо ви вдома не сама, щоб нікого не смішити, можна вже починати масаж обличчя. Віка питається: добрий день, Женечка, скажіть, якщо свій догляд зроби зранку, а фарбуєшся вдень ближче до вечора, як підготувати шкіру обличчя? Віка, якщо в мене важлива подія ближче до вечора, я знову зроблю догляд, я знову зніму весь свій денний догляд, передогляд зроблю і буду тоді робити макіяж. Я люблю, коли шкіра розкішна, коли шкіра сяє, тому так я його перероблю. Якщо немає часу, то просто фарбуєтеся по тому, що у вас є. Тобто можете нанести там ще трошечки якогось засобу для очей, там кремчик для очей, але краще, якщо є час, настрій, пере, зробити передогляд наново. Ну що, поїхали. Ми спочатку з вами розігріємо лімфатичну систему, ми до наших лімфопротоків підпашних робимо такі витискаючі рухи нашими кісточками, отак от. Це дуже корисно, дівчата. Тепер трошки вище під ключичкою розігріваємо наші лімфопротоки. Це важливо для того, щоб лімфа відтікла. Якщо ви зробите тільки обличчя, то ви не доб'єтеся такого виразного результату. Під ключичкою, дуже важливо, під ключицею є друга сторона.
Починайте, давайте разом, дівчулечки, разом. Масаж для чого потрібен? Ми робимо прилив крові, ми робимо відтік зайвої рідини. Вона з клітиночок виходить в міжклітковий простір. Коли ми набрякаємо, дівчат, ми здавлюємо свої кровоносні судинки, провокуємо собі ще купероз, почервоніння. Тому якщо ви гарно посвяткували і хочете позбутися набряків, нам обов'язково треба вигнати зайву рідину. Беремо пальчики отак от, ставимо два перед вушком, два за вушком і гарнесенько тут от розтираємо і з потилиці, і перед вушком розтираємо наші лімфовузлики. Будемо, щоб була гарна, гарна течія <laughs> нашої лімфи. Проходимося по нашому чолі і виводимо. Прям потужно, дівчата. Тут рух доволі інтенсивний. Вивели лімфу. Вот, прям сильно-сильно. І вивели. Все, відтікає наша брудненька водичка. Є. Після цього ми переходимо до шийки. Нам треба обов'язково розбудити задню поверхню шиї. Можна робити руками, можна робити шкребком гуаша, отак от, розігнати. Так, от, повиводити водичку з задньої поверхні шийки. Тому що якраз через шию відтікає вся погана вода, так пальчиками. Гарно-гарно, всіми чотирма. І з другої сторони. Тепер ми нашу трапецію трошечки розбудемо. Прям чіпляєте, боляче. Отут, дівчата, хапаєте її і тянете вниз. Прям чим далі ви захопите ваш м'яз, тим краще. Раз, захопили і потягнули. Розбудили. Оцей рух навіть протягом дня дуже піднімає настрій. І дуже наш, нам з вами допомагає розслабити нашу трапецію. І тоді відтік рідини в нас стає ще краще. Тепер ге ка ес ем-ка. Для того, щоб отут не запливало. Дівчата, коли отут такий прямий кут, це називається кут молодості, його треба пильнувати. Тому нам обов'язково треба розминати нашу ге ка ес ем, це грудинно-ключично-сосцевидний м'яз. Ми звідси виганяємо водичку, гарнесенько його порозтягували. Є, з другої сторони.
Друге підборіддя. Там теж збирається вода. Купіть собі баночку косметичну і можете баночкою виводити з цієї жирової ловушки водичку. Чим більше жиру в нас на ділянці другого підборіддя, тим більше там збирається вода, бо жир ловить водичку. Ви можете взяти баночку, трошки нанести масажного засобу, поставити свій улюблений фільм, сьогодні вихідний, і зробити масаж нашої, нашого другого підборіддя за рахунок баночки. Тільки не відривайте баночку, довели її до цієї ділянки і від... натисли, щоб вона отак от не мусить бути. Провели, натисли, забрали. Ви в момент того, як ставите баночку, стисли її, провели, натисли, забрали. І отак ви можете хвилин двадцять собі робити друге підборіддя, і буде вам ліпосакція <laughs> другого підборіддя. Це дуже корисний рух. Тепер ми з вами починаємо повноцінний наш лімфодренажний масаж. Я ще трошечки додам, у мене всмоктався масажний засіб. Поставила сироватку під низ, вибачайте, забула. Витискаємо рідину, поставили грабельки, витискаємо рідину нашу з другого підборіддя, щоб не було брилів, не дамо їм жодного шансу. Витискаємо. Є. Тепер поставили наші пальчики, ці от, подушки великих пальців, і йдемо до маляра. Тут під оком, нижче кісточки, виводимо рідину. Поставили до малярчиків, ведемо від бриля до маляра. Класний шлях, <laughs> бачите, захопили наш бриль, класний рух, запам'ятайте його. І витисли воду, і вивели через лімфопротоки. Носогубка стає менше, малярні мішки стають менше, тому що тут у нас теж жирова ловушечка. Є, витисли. Чим сильніше ви опухлі, набряклі, тим більше разів треба повторити буде цей рух. Угу. Є. Тепер ми малюємо собі красиві-красиві скули, не коректором для макіяжу, а своїми великими подушечками великих пальчиків. Ми від брильчика піднімаємося до кутиків носа і отут гарно проводимо, запобігаємо резорбції нашої кістки, тим самим укріплюємо собі ясна і вимальовуємо класну скулу, щоб вона була очерчена навіть без мейку.
Теж. Ви відчуваєте, прям подушечкою, відчуваєте вашу кісточку, працюєте, це не погладжування, це витискання і вивід зайвої рідини. І ваше обличчя вас потішить цими гарними результатами. Дівчата, деформаційно-пастозний тип старіння, деформаційно-набряковий тип старіння, він дуже відрізняється від дрібнозморшкуватого і м'язового. Є мускульний тип старіння, дрібнозморшкуватий і гравітаційно-набряковий. Якщо у вас гравітаційно-набряковий тип старіння, дівчата, або пластика, або постійні масажі. Вам креми не заберуть носогубку, не заберуть брилі, не заберуть друге підборіддя. Не вірте, це неправда. Самими масажами ми не можемо працювати, тому що ми виведемо рідину, нам треба поставити шкіру на місце. На місце. Тому класні засоби, ми працюємо, доглядові, професійні, супер. Але без масажу ми не вигребемося, я вам серйозно кажу, не фантазуйте. Немає жодного крему, який вам може підняти вашу шкіру і позбути вас набряку носогубної складки, брилів. Тому тільки самі, тільки працюємо. Звичайно, є апаратні методики, не всіх є можливість фінансова, не всіх є можливість по часу, не всі безпечні ці процедури. А це абсолютно безпечна процедура, дуже приємна і абсолютно безкоштовна. Тепер мій улюблений рух ще той самий, від носогубки, від малярів і для красивої скули. Ми з вами робимо носик ізящнішим, тоншим, розтираємо переносицю. Добре, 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 добре. Разів двадцять можна, дівчата. І потім один, два, три, чотири, п'ять і вивели рідину. У нас стають менше маляри, в нас менше нососльозна борозда стає, в нас ре- реально стають менше носогубні складочки. Ви зараз виводите зайву, погано відпрацьовану воду. Чому я кажу погано? Тому що водичка забере на себе всі токсини, лімфа, ви знаєте, вона чистить наш організм. І через лімфу відпрацьована водичка виводиться, і ми її випісюємо. Тому п'ємо і виводимо. Розтерли, розтерли, буде ізящний носик. І один, два, три, чотири, п'ять. Буває крепатура, буває однозначно. Ку-ку робимо. <laughs> Ку-ку. Ми будемо робити його два рази а, по-різному. Один раз ми ставимо упор на великі пальці, другий раз на вказівні. Поставили, витискаємо воду, робимо упор на великі пальці. Можна п'ять, можна десять. Прямо ви тут видавлюєте водичку.
І тепер робимо з упором на великі пальці. Ми ніжнесеньку, тонесеньку шкіру довкола очей не травмуємо, не тянемо. Все, що нижче періорбітальної кістки. Витискаємо наш малярчик, витискаємо з нього водичку. Можна декількома пальчиками, я зараз вказівним і середнім вивожу. А розпахнуті очі красиві хочете? Нам треба вивести набряк з чола із підбровного простору. Ставимо пальчики на скроню, ставимо гачечок і, і протискаємо по нашій бровці, брівці до скроні. Болючий рух, дівчата, болючий. Не лякайтеся. Особливо в мислячих дівчат дуже часто міжбрівка, наша зморшечка. Доброго дня, скажіть, будь ласка, якщо немає засобу для масажу, ви можете робити на будь-якому засобі, потім гарно-гарно його змити, але в процесі придбайте собі засоби для масажу, тому що інші засоби можуть вам бути, руйнувати вашу гідроліпідну мантію, викликати вам сушіння шкіри, лущення, витончення епідермісу, алергічний дерматит, а також є комедогенні засоби, які закупорюють пори і викликають висипку. Тепер ми беремо наші пальчики і по масажних лініях, дивіться, зараз вже два пальчики, витиснули з брови до скроні. Тепер ідемо там, де малярчик понизу, і оп, виводимо. Витискаємо. Раз, два, три. Зупинилися на малярчику і виводимо. Раз, два, три. Вивели. Один, два, три. Так, якщо є набряк під очима, дівчата, можна і до десяти разів. Розпахнеться око, забереться рідина з-під міжбрівного простору, очі відкриються. Клас. І будемо ще зараз виводити набряк з чола. І також зробимо масаж губ і масаж ділянки довкола очей. Дівчата, в мене травма чола, в мене упала лампа, розбила мене, мені до кістки чоло ще в молодшій школі. І зморшки на чолі в мене з'явилися дуже рано, але зараз я відвикла від міміки чола. Чоло в мене не колоте. <laughs> Абсолютно. Але ви бачите, що коли я не включаю міміку, воно в мене рівне, тому що я використовую креми, сироватки з пептидами-міорелаксантами на ранок. На вечір, оскільки ви бачите, я схильна до веснянок і живу я при великій інсоляції, живу зараз в Іспанії. Я на вечір використовую молочко і тонік, і серію від пігментації. На ніч я люблю, роблю сироватку і крем від пігментації. А на день я використовую свою любиму сироватку з пептидами-міорелаксантами зі змійкою. Після того закриваю кремом Рінова, і в мене від того чоло не рухається хаотично. Я дуже люблю ці засоби, крім, крім пептидів міорелаксантів, це повноцінні доглядові засоби. Але оскільки чоло в мене травмоване, защеп на чолі я зробити не можу, тому на чолі я дуже часто використовую м'ячик або використовую шкрибок гуаша. Як це робиться? Ви м'ячиком сильно-сильно, сильно-сильно розтираєте. Бачите, як класно? Чоло почервоніло. Але для виводу набряку це не підходить. Це підходить для того, дівчата, щоб подіяли ще краще креми з міорелаксантами. А для виводу набряку нам все-таки треба повитискати водичку з чола. Що, починаємо. Беремо шкрибок гуаша, поставили на середину. Якщо немає, отак от, добре? Поставили на середину і пройшлися. У мене сильний шрам, мені тут боляче, я серединку дуже рухати не буду. Можете ще отак от попрацювати. Чоло болюча історія. Сильно собі не тисніть, щоб не було синців, виводимо воду. Потім зробимо масаж шкіри голови, дівчат. Я його вже сьогодні зробила. Я дуже не буду витрачати ваш час. Хух, бачите, як класно витисли воду. Тепер ми робимо завершуючий рух. Шкіра після масажного крему неймовірно приємна. Просто неймовірно. Ви змиваєте, вона чистенька, вона гладенька і лишилися наші губи. Теж люблю, дуже люблю м'ячик. Нанесли крем для губ, взяли м'ячик і по коловому м'язу пригнали кров. Круто! Губи будуть об'ємні, якщо ви навіть колите гіалуронку, крем для губ подовжує а, тривалість гіалуронки у вас в губах. Тепер взяли пальчики, поставили і відчуваємо під пальцями кісточку. Це наші м'язи-депресори, які отакий вираз обличчя забирають. <laughs> А він, до речі, цей м'яз-депресор нам ще й брилі допомагає формувати. І любимий мій прийом веселками розтягуємо поверхню верхньої губи. Я перед тим нанесла крем для губ, щоб не було кисетних зморшок. В одну і в другу сторону. Угу. Якщо вже є, також дуже-дуже корисно. Ой, як класно. Дівчата, після масажу себе почуваю королевою. Ні, сьогодні маски я зробити не зможу. І тепер змиваємо, теж можна. Губка робить нам масаж. Я зараз виключу воду, щоб ви мене чули.
Губка нам теж робить масаж, забирає. До речі, обов'язково змивайте відпрацьовані масажні креми, тому що масаж – це є процедура, яка стимулює наші лімфопротоки. Ми виділяємо трошечки поту, трошечки жиру і з мертвим епідермісом разом, масаж – це омолоджуюча процедура, разом з мертвим епідермісом ми змиваємо масажний засіб. Дуже добре змиваємо, прям дуже до чистого, після того протираємо тоніком. І ще раз хочу зауважити, дуже важлива, дуже важливий етап тонік, особливо для тих дівчат, які хочуть отримати ефект від гарної косметики, які не люблять мімічні зморшки довкола очей. Ви коли берете тонік, от зараз же молочко нам не потрібно, нам потрібен лише тонік. Ви коли берете тонік, будьте уважні, оці ділянки, отут от, так, коли ми посміхаємося, мімічні зморшки мусять бути, тому що збирається коловий м'яз ока. Але в статичному варіанті, коли ви не включаєте міміку, у нас тут зморшок бути не мусить. Тому тоніком ми оцю діляночку добре обробляємо, для того, щоб наші креми з пептидами-міорелаксантами, розкішні креми протерли тоніком. І тепер дивіться, поки наш тонік всмоктується, який в нас процес ранішній, наприклад, поки тонік працює, поки він висихає, ми беремо крем для губ, наносимо його на губи. Вже за десять-п'ятнадцять хвилин можна спокійно пити каву. Він повністю всмоктується, він не як бальзам, він не блистить. Дівчата, це лікувальний засіб з комплексом вітамінів, олійки, вітамін С. Тут є суміш олій дорогоцінних, і олія ши, олія макадамії. Тобто ми зволожуємо, живимо наші губи. Потім ми беремо крем для повік, виноградне зернятко, наносимо його на два пальчики, розподілили. І отаким от чином, дивіться, отаким чином ми наносимо наш крем для повік. В цей момент вже наш тонік висох, тому що так скоріше буде. Беремо сироватку, я беру з пептидами міорелаксантами від зморшок. Один натиск на дозатор то є норма, розподіляю по двох долоньках і умиваючими рухами наношу на все обличчя, мені вистачає, якщо правильно наносити. Є. І фіксую кремом. Якщо ви не любите таке нашарування, наступне ви можете взяти сонцезахисний крем. Я виходити з квартири сьогодні буду вже ввечері. І я виходити буду в машину, суто їхати в машині, тому я сонцезахист наносити не буду. Доглянута шкіра має свій ес пе еф тридцять, то вона не так скоро горить на сонці, і мені ес пе еф крем не знадобиться. Я візьму свій Рінова, він в мене закінчується. Я беру свій крем, але закінчується вже нагло, так що треба <laughs> оновлювати. Я люблю чим побільше крему, тож Отак, от, вмиваючими рухами, і вже за двадцять хвилин можна робити свій макіяж. Все, обійняла, поцілувала, люблю вас, бажаю гарного дня, збережіться на своїй сторінці, на сторінці, щоб не втратити, поставте лайк цьому відео. Дякую, що дивилися, і до зустрічі!